Росія продовжує атакувати нашу енергосистему, змінюючи тактику. Лише за дві атаки двадцять другого і двадцять дев'ятого березня Україна втратила до дванадцяти відсотків генерації, каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Найбільш критичну ситуацію прогнозують у липні-серпні, коли споживання традиційно зростає. Речниця Укренерго Марія Цатурян дала поради, як населенню та бізнесу підготуватися до можливих відключень. Вранці і ввечері, коли споживання найбільше, варто за можливості не включати одразу кілька потужних електроприладів одночасно, обмежити вранці і ввечері використання кондиціонерів, прання, нагрів бойлера краще переносити на ніч. Мають бути заряджені павербанки, за можливістю підготовлені генератори, запас води. Бізнесу радять ощадливо споживати електрику і задля енергосистеми вимикати зовнішню рекламу на час дефіциту потужності.